Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський в Угорщині звернувся до світу та відкинув мирні пропозиції Трампа, які нібито злили в мережі сьогодні вранці. Ось що заявив український президент. Україна повинна вирішувати, що має бути, а чого не має бути на порядку денному для завершення війни цієї, заявив Зеленський. Це те ще тези. Ми ще не можемо знати, якими будуть конкретні дії Трампа, але сподіваємося, що Америка стане сильнішою. Під час цієї війни ми побачили неспроможність певних європейських підходів. Росія все ще уникає санкцій і купує компоненти для дронів і ракет по усьому світу. Р Ф значно ескалювала війну. Північнокорейські солдати намагаються вбивати наших людей на європейській землі. Росія має більше землі, ніж будь-хто. Вона хотіла глобальної влади, спершу контролю над Україною, а потім над усіма вами, як це було колись за радянського чи імперського правління. Будапешт пам'ятає, який вигляд мають радянські танки. Українські міста не забудуть російські бомби, і так само, як Будапешта, кожне місто в Україні і усі наші країни заслуговують на безпеку та мир, заявив президент. В той же час Трамп одразу після виборів у приватній бесіді заявив, що може покласти край війні, чинивши тиск на українську владу, щоб вона поступилася частиною території прикордонні райони Донбасу та Крим, пише The Washington Post з посиланням на джерела з оточення екс-президента США. Видання зазначає, що ця трагедія кардинально відрізняється від політики Байдена стримувати російської агресії та військову підтримку України. На закритих зустрічах Трамп говорив, що як Росія, так і Україна прагнуть зберегти обличчя та шукають вихід із ситуації. Він також припускає, що менші деяких українських територій могли б ухвалити входження до складу Р Ф, пише Вайпо. У той же час Залужний зараз з дружиною Європі та веде переговори безпосередньо із двома партіями конгресменів. Залужний робить усе, аби допомогти Україні. Крім того, Штати розглядають Залужного як нового президента України, саме Залужного або військового з крила генерала Залужного. Залужний, за даними телеграм-каналів, нібито мав таємну зустріч із Камалою і з Трампом. До слова, журналісти акцентують, що для Путіна вибори США відбуваються у критичний момент, коли і він, і президент України Володимир Зеленський стикаються зі зростаючим тиском, оскільки повномасштабна війна триває вже майже три роки. У Washington Post зазначають, що кандидатура Трампа відповідає порядку денному Москви, оскільки він неодноразово критикував витрати США на допомогу Україні. Однак один із російських чиновників на умовах анонімності повідомив виданню, що результат цих виборів не змінить ситуацію для росіян. За його словами, відносини між США і Росією зайшли в глухий кут, і всі стали заручниками цього, навіть Путін, цитує Вашингтон Пост співрозмовника. Аналізуючи інфопростір у Р Ф, Експерти вказують, що прокремлівські зміни мають тих самих ілюзій, що і в дві тисячі шістнадцятому році, коли Трамп став сорок п'ятим президентом США, випередивши суперницю від демократичної партії Гіларі Клінтон. Проте, зазначають журналісти, серед російської еліти зростає очікування перемоги Трампа з надією на шанс закінчити війну проти України на умовах Москви і потенційно перекроїти карту глобальної безпеки. Водночас перемога Трампа може бути пов'язана з ризиком для Росії, пише Вашингтон Пост. Неясно, чи погодиться Путін на будь-яку угоду, запропоновану Трампом для припинення війни, що може привести до розладу між ними. Зокрема, екс-радники Трампа Фреда Флейтс і генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог озвучили план, що передбачає тимчасове припинення вогню на нинішній лінії фронту. При цьому Україну змусять піти на мирні переговори з Р Ф, щоб продовжувати отримувати західну зброю. Ці пропозиції різко розкритикували через ідею передачі території Росії. Проте аналітики вважають, що для Путіна це дуже поганий сценарій, оскільки він не хоче території, він хоче Україну. На їхню думку, коли можливі переговори між Р Ф і США щодо України зайдуть у глухий кут, і Трамп ніколи не запропонує Путіну те, що він хоче в Україні. Дональд Трамп неодноразово обіцяв швидко зупинити війну з України після перемоги на президентських виборах. За його словами, він дуже добре знає російського диктатора Володимира Путіна і президента України Володимира Зеленського, тому йому вдасться вирішити цю проблему дуже швидко. Він також заявляв, що зможе завершити війну за двадцять чотири години. Трамп говорив, що дозволив би Росії захопити частину України і що США передадуть Україні занадто багато зброї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.